На Чорнобильській АЕС досі триває ліквідація наслідків російського удару. Там частково розкривають саркофаг, щоб загасити тління, яке спричинене ударом російського Б П Л А, розповіли в Д С Н С. Водночас уряд збільшив фінансування на підтримку в безпечному стані укриття ЧАЕС. Про все це далі розповідаємо більше. Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і ми переходимо до новин. П'ятий день триває ліквідація наслідків удару російського безпілотника по Чорнобильській АЕС. За даними Міндовкілля, станом на сьому ранку вівторка радіаційний стан під постійним контролем. Коливання поточних значень знаходяться у звичних для кожного пункту межах. За результатами огляду арки стало зрозуміло, що дронова атака пошкодила зовнішню обшивку, також наскрізні руйнування завдані на площі до п'ятнадцяти метрів квадратних. Виявлено дефекти обшивки та пошкодження внутрішнього заповнювача обшивки, наявні руйнування болтових з'єднань. Що стосується несучих конструкцій, то там деформовані вузли з'єднань верхньої частини гаража техобслуговування. Станом на дванадцяту нуль нуль частково розкривають саркофаг та гасять два осередки тління. Працюють три групи верхолазів Д С Н С. Водночас уряд спрямує понад один і п'ять мільярдів гривень на підтримку укриття ЧАЕС, заявив Шмигаль.
Дронова атака на укриття Чорнобильської АЕС – це спроба залякати Україну, Європу та світ. Наразі радіаційна загроза відсутня. Тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. Сьогодні уряд спрямовує понад півтора мільярди гривень на підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської атомної електростанції. Збільшуємо фінансування на сто тридцять дев'ять мільйонів порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком.
Нагадаю, чотирнадцятого лютого російська армія завдала чергового дронового удару по території України. Під атакою опинився саркофаг на ЧАЕС, у який поцілив безпілотник, оснащений фугасною бойовою частиною. Дрон не було виявлено радарами через малу висоту прольоту – до вісімдесяти п'яти метрів. Тоді укриття отримало суттєві ушкодження, радіаційний фон не підвищувався. І ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна. І я дякую, що залишаєтесь із нами.